Я хочу буквально в цифрах зазначити, що в минулому році, за минулий рік, да, фактично іспанська податкова направила тринадцять тисяч сімсот двадцять шість запитів українцям стосовно підтвердження статусу податкового резидента Іспанії.
Угу.
І серед це офіційна статистика, це офіційні дані, і е, лише один відсоток наших співвітчизників не довів той факт, що вони є податковим резидентом України. Тобто це, да, як на мене, доволі таки цікавий факт.
Прекрасна статистика. Угу.
І дивіться, саме головне – це те, що іспанська податкова е, вимагає на сьогоднішній день для підтвердження статусу податкового резидента сертифікат, довідку про підтвердження статусу податкового резидента України, апостильовану і належним чином легалізовану.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?